Питання, все, закінчую. Значить, ми пропонуємо коротенько, будь ласка, все викладено, програма співпраці в Київраді і надали пану Гройсману, він сказав, доцільна програма, приходьте в робочу групу. Ми б хотіли, щоб наш проєкт вивчався і на сесії Київради. На наступну, будь ласка, поставте питання до вивчення.
Дякую. Дякую, Інно. Я коротенько вам відповім. Ви ж знаєте, що мер дав доручення щодо виділення приміщень районними державними адміністраціями для утворення центру формування громадських ініціатив. Ми це разом з вами робили. Я особисто переговорив вже з 10 головами районів, які вже виконують це доручення. Будь ласка, долучайтесь до цієї роботи, не проблема. Є ще пропозиції по даному проекту рішення? Будь ласка.
Шаповал Микола, у мене є пропозиція надати ще 5 хвилин слово Інні та Дмитру Павліченко, бо, ну, депутати балакали 20 хвилин і казали, що ми дослухались до громади, при тому, що громаді і слова не дали. Я прошу дати ще 5 хвилин слова Інні Плотніковій і Дмитру Павліченку. Дякую.
Дякую за вашу пропозицію, але ми не є конкретні пропозиції від Інни, від Дмитра. Ну, вони надали їх в письмовому вигляді. Ми можемо ще 2 години говорити про утворення територіальних громад, але нам треба прийняти рішення щодо проекту рішення, результативне рішення. Будь ласка, якщо є ще